Отож, панство, всім доброго дня. Я повертаюся в ефір. Цілий день я нічого не постив. Це для мене дуже добрий день. Це для мене дуже довго нічого не постити цілий день. І сьогодні я, коротше, вирішив, що зробити. Записати відос про те, чого у пасічників болить спина. Тому що я закинув відос, типу, що для мене бджоли, да, там в TikTok. І там він набрав якусь тисячу переглядів. Але я розказав, що для мене бджоли в моїх 22 роки. Да? Тобто, як я пройшов той шлях з 13 років, мені вже скоро буде 23, і з 13 до 23, що для мене бджоли, вже юбілейний рік, 10-й буде, і скільки це для мене, як це для мене. І за цей період було дуже багато різних трансформацій, як в практичному плані, так і в теоретичному, в інтелектуальному, в фізичному. І одна із самих-самих крутих навичок, яку я отримав, це піднімати важкі корпуса, не ранячи собі спину. Зрозуміло, що багато пасічників, які приходять в бджільництво, це вже люди, які щось в цьому житті займалися. Як правило, це люди, які вже пройшли стройки, які вже ті спини і так позривали, в них ті диски і так повилітали, і потім вони починають займатися бджолами. Спочатку думається, бо ай, почну з лежака, і за цим тягнеться, що людина думає, окей, я поставлю бджіли, вони в мене будуть, а потім вона на це підсідає, а потім ще хочу таких, ще хочу таких, а там далі треба по-любому впертися в корпусну систему, і це все тяжко, спина болить і так далі. Значить, розказую свій досвід і розказую досвід мого наставника першого бджільництва, це діда. Дід був завжди з больною спиною. От він почав бджолами займатися, коли у нього вже була хвора спина. Він її, ясне діло, зірвав, от, ну, тому що важка фізична праця, треба якось заробляти, Радянський Союз, всі діла. І який він знайшов вихід? Він знайшов вихід в тих же ж і бджолах. В нього, по-перше, були лежаки, він виключно в лежаках бджіл утримував, йому це було по кайфу, він собі так займався, тобто він особо там важкі вантажі не носив, але все одно рамонос, 6-7 рамок меду повних, це треба нести, і все одно тяжко, все одно якогось вулика треба перенести. Він собі побудував апі-будиночок, в апі-будиночку спав ціле літо, жив в апі-будиночку. От реально, от чоловік <laughs> постійно там спати ходив, і він про спину забувся. В нього, ну я не знаю, що з людиною коїться тоді, коли вона спить на бджолах. Ну, все ж таки якось в симбіоз ти з бджолою входиш, в це магнітне поле попадаєш, і твої біоритми підлаштовуються під бджолині, і твоє тіло стабілізується і так далі. Тобто все одно воно якось, щось воно в тому є, воно якось працює. Тому Тому от таким способом ви можете собі лікувати спину. Просто спати на бджолах. Який період треба, я не знаю, дід там все літо проводив і цілий рік в нього не було питань по спині. І це був такий крутий досвід. І стабільно там в апівулику жило в нас дві сім'ї, але вони були потужні, дві сім'ї великі, на два вулика великих лежака. І дід так лікував свою спину. Далі він лікував сам і другим рекомендував, там якихось своїх знайомих приводив, вони також вони отримували ефект. Коротше, було круто. Як з цим, коли почав стикатися я, як я почав боротися? Значить, коли я вдома працював на своїй пасіці, в принципі, не було проблем до тих пір, поки я не почав їздити по інших пасіках. І попав я, коротше, в Закарпаття. Потрапляю я на велику пасіку в Закарпаття, і там треба 12-рамковий корпус підняти, блін, з рамками, з медом. І я такий став коло того корпусу, я вам зараз покажу, це просто рваніна була. Дивіться, от. Я отако став коло того корпуса, тако зігнувся отакого і пробую його підняти. А мені підходить гуцул, каже, ти так далеко не заїдеш, дивися, як треба. І тоді, не знаю, на чому вам показати, тут нічого нема. Ну, тут є медогонка, зараз на медогонці вам покажу. Коротше, і тоді він показує правильну техніку, як піднімати важкі корпуса. Дивіться, допустимо, це корпус. Корпус з медом. Ось є одна ручка, ось є друга ручка. І пасічники завжди піднімають отакого. Раз тако зігнувся, ту спину тако складаєш, і відповідно, коли вантаж іде, ти впираєшся і відбувається злам хребта. Для того, щоб цього не було, я в колишньому житті ще й волейболіст, я займався 7 років волейболом професійно, і нам завжди тренер давав гирьку, і ми з тою гирькою стрибали, для того, щоб був вищий прыжок. І основна задача була це на ноги, тобто оці м'язи на ногах, тобто бедра, вони у вас потужніші, ніж м'язи на спині. І це потрібно розуміти. І ті пасічники, ті люди, які це розуміють, що м'язи на ногах вони потужніші, ніж м'язи на спині, то вони будуть завжди переводити вагу на ноги. На ноги. І таким чином, ну, ця медогонка, вона не сильно тяжка, але, ну, якщо отакого рватися піднімати, то ти відчуваєш тут відразу. Тобто можете взяти собі будь-який корпус, провірити. Но коли ви візьмете ось так, переведете вагу на ноги, спину поставите рівно, берете медогонку і піднімаєте. І тоді не буде ніяких питань. І вся вага буде на ногах. Це ключова техніка, панове.
Коли мені показав це Гуцул, я дуже йому сильно подякував. Звісно, вам треба мати ще якусь фізичну силу трошки, для того, щоб могти піднімати важкі корпуса. Але оця техніка з рівною спиною, вона вирішує проблеми. І я вам скажу, той період, коли я там в Карпатах працював, я спину собі не пошкодив. Мені тоді було всього-навсього 18 років. Я спину не пошкодив. І коли я вже потрапив в Сполучені Штати на промислову пасіку на 3000 бджолиних сімей, де треба за один день приблизно 2 тонни меду на одні руки забрати, і це все з цими корпусами, і треба швидко. Ну, перших, навірно, що днів 5 я старався себе привчити до того, що спина постійно рівна і в тонусі. Рівна і в тонусі, і тобто швидко працювати з рівною спиною. І в мене ні одного дня, дякувати Богу, ніколи не було такого, щоб я скаржився на спину через те, що ми дуже багато зробили роботи. Хлопці там, звісно, блін, вмирали, бо вони вже приїхали з зірваними спинами. А я поставив за ціль не зірвати собі спину. І все було добре. Тобто основна техніка, панове, це не смішки, це дуже серйозні речі. І якщо ви дивитеся і вам смішно від цього, ну тоді ідіть рвіть свої спини. Ну, знову ж таки, так як я займався спортом доволі багато часу, основний акцент, коли ми працювали з великими гирьками, я думаю, будь-який спортсмен це знає, спина повинна бути рівна, буде рівна спина, вага на ноги, і ми можемо працювати. І це дуже важливо. І тоді ви ніколи не будете пошкоджувати спину. Те саме з корпусами, те саме з медом. І на сьогоднішній день я на спину ніколи не скаржився. І це дуже важливо. Тому, панове, ось такий момент. Але для тих, хто все ж таки вже отримав рану і в нього проблеми зі спиною, існують спеціальні пояси. Вони, ну, ортопедичний пояс, який для підтримки вашої талії. Тобто вони на такі прорезиняні, і ви берете, в будь-якій аптеці ці пояси є, ви його берете, вдіваєте, затягуєте, як вам треба, дуже плотно не затягуйте, бо буде тяжко. Цей пояс допомагає підтримувати спину, і тоді буде нормально. Є спеціальні пояси, які використовують саме спортсмени при важкій атлетиці. Коли піднімають гирі, камінці, там, коротше, такі веси піднімають, що ого-го, то вони використовують також пояси. Ті пояси, що спортивні, якщо ви знайдете собі зручний, в принципі, можна використовувати. Якщо ви зручний пояс собі не знайдете з цих, ви можете піти в будь-яку аптеку, вони коштують там в діапазоні десь від 500 гривень до 1500, такі, що ви можете взяти.
Раз, і завжди перед виходом на пасіку ви вдіваєте ці пояси. Ортопедичний цей пояс доволі зручний, також я пробував ним користуватися, також я його використовував в Америці. Класна штука. Він, навіть коли в тебе спина не зірвана, не болить, тобто хлопцям він реально рятував день робочий, тобто вони його вдівали і їм було набагато фізично простіше. Я його попробував поносити, то тоді просто у тебе виходить, що твоя спина розслабляється, і ти можеш працювати, да, вже твоя спина майже не задіяна. Вона задіюється, ясне діло, м'язи задіюються, тобто функція виконується, але вона вже якби вже не має тої проблеми. І той пояс, що саме головне, він не дає отако зігнутися. От той пояс не дає отако зігнутися, і він завжди заставляє твою спину бути рівною. Тому, особливо для молодих пасічників, яких ще все нормально зі спинами, хлопці, навчіться піднімати корпус з рівною спиною. Будете піднімати корпус з рівною спиною, основну вагу переносити на ноги, у вас проблем не буде. Ви будете ось так, як я на сьогоднішній день, не хвилюватися про те, що бляха, мені треба йти на пасіку, а в мене болить спина. І пасічники зривають ті спини переважно на тому, що вони не хочуть використовувати 145-ту рамку, вони використовують 300-ту рамку в два корпуси, потім другий корпус з медом і його треба тащити. Це дуже неправильний підхід. Це, до речі, одна із причин, чому американці використовують рутівську систему, тому що корпус легший. Але ще для полегшення, ще щоб вам було простіше, щоб мені ніколи нікому не довелося в коментарях писати, що я зірвав спину чи ще щось, чи показувати це. Просто робите 12-рамкова система чи 10-рамкова з магазинними наставками і працюєте. От і все. Тому, панове, приблизно так воно працює. Ну, якщо вам було смішно під час цього відео, то знову ж таки кажу, йдіть, рвіть спини далі. Ну, а для людей, яким потрібно, вони просто навчаться тримати під час роботи спину рівно, ніколи її тако не згинати. І все буде добре. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. В описі під відео ви можете знайти телеграм-канал новин, ви можете знайти мій інстаграм-магазин, ви можете знайти посилання, ще там є багато дуже корисних посилань. Ну і вам дякую за увагу. Якщо відео було корисним, підписуйся. Ну і давай разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.